Вхід в санаторій Карпати, а є вулиця Помірецька. Відремонтована її частина. А це 16 година. Людей більше, бо скоро люди будуть йти на бювет. Це наближається такий час, що 17 година. Всі йдуть на бювет. Гарний будиночок, правда? Так на горбочку знаходиться. Помірецька піде лівіше. Вона там відремонтована, ми там ходили, вам показували. А ми підемо прямо вище в напрямку до вулиці Данилишиних. А, туди Помірецька. А в цей бік буде Данилишиних. І от і поверхівку видно біля рукавички. Ця вулиця теж недавно відремонтована. Відносно недавно. Ще пам'ятаю, тут яма на ямі була. А і звідси ми теж показували вже. Це один з найшвидших варіантів дороги, якщо йти від Карпат на ринок, на базар. Можна просто прямо-прямо далі між будинками. А можна лівіше повернути йти. Так, як ми підемо, тоді повернути нижче вже. Колись більше магазинів було, ну точніше, всі магазини, що були, вони зараз тут і є, але не всі працюють. <laughs> Якщо зовсім точно це все розповідати. А це вже видно вулицю Данилишиних. Господарські товари, оренда, продаж, хліб, продукти, еліт меблі, вода на розлив.
Широкий доволі будинок, але весь нам в кадр поміщається. Галант готель. Чув про нього гарні відгуки. А якщо далі прямо йти, то ми вийдемо на вулицю Симоненка. Данилишиних, це сам початок Данилишиних. В основному Данилишиних йде в той бік. То теж ходили, відео є. І не один раз, в різну пору року, в різний час. Зверніть увагу, вже квіти з'явилися на деревах. Це от що тільки середина березня, а вже дерева квітнуть. А, звичайно, в першу чергу квітнуть такі дерева, як алича. А, дрібненькі квіточки аличі. А, і ще ми підходимо до того місця, де ми зазвичай передаємо привіт нашому глядачеві Марку. Марк, я знаю, ти дивишся, ставиш лайки, молодець. <laughs> Гарного дня тобі. І до зустрічі. А вниз по Івасюка можна спуститися до ринку, до АТБ. А більш того, це й до вокзалу залізничного, звідси, напевно, найкоротша дорога. Нижче срібний дім знаходиться, а один з них, один же з чотирьох срібних домів, які з'явилися в Трускавці протягом кількох років. Да. Бачите, тут теж район новобудови, я ж пам'ятаю, цих всіх будиночків не було. А зараз вони з'явилися. <clears throat> Навіть вони потрошки закривають вид на звичний Трускавець, який ми бачили внизу зазвичай вже з цього місця.
Залізничний вокзал внизу далі видно. Туди-сюди теж вулиця Івасюка. Срібний будинок ліворуч. Нагадаю, там далі міні-готельчики, здається, в оренду все. Ще трошки далі, нижче справа. <laughs> Пан Дімка Ісаєв буде радий побачити той будинок. Ось ця вулиця, якою ми зараз ідемо, теж. Ну, ця частина Івасюка я теж пам'ятаю. А, тут було яма на ямі. Ніхто тут не їздив, тут пішки можна було ходити так само посеред вулиці, як зараз всі ходять вулицею Стефаника. Автомобілі не їздили, минали цю вулицю через ями. А після того, як вулицю відремонтували, зовсім інакше. І внизу вже видно Стебницьку. І ліворуч знову ж таки це все здається. Міні-готель, так, от більш того, це Івасюка 3, бачите, там нижче Івасюка 1, Івасюка 1А, та там теж купа житла здається. Якраз отут найбюджетніше житло. Скажімо, якщо тут орендувати, то досі є варіанти подобової оренди. Тут від 200 гривень, 200-250 гривень за добу коштує квартира у цьому райончику на Івасюка зняти. На добу. Двокімнатну можна взяти за 400. Навіть в сезон, правда, Дімка? Ну, за 450-500, тим більше можна взяти двокімнатну. Магазин так і не працює. Тобто, тут і купівля житла завжди найдешевша. Тобто, хто хоче купити, орендувати помісячно. Помісячна оренда тут стартує від 7,5 тисяч в цьому районі.
Праворуч Європа. Через дорогу Славутич. Майже фактично до ринку підійшли.